По-перше, ми вітаємо вас з успіхом. Це гарний успіх, гарна медаль для України, для Дніпропетровщини. В цілому, як ви, як тренер, розцінюєте бронзову медаль? Напевно, ну, це успіх, але ж ми знаємо, максимальний тренер-професіонал, він завжди максималіст. Чи не так?
Дякую за поздоровлення. Хотіли більшого. Маємо бронзову медаль. Сподіваюся, що це тільки початок. Розраховували, звісно, на золото. Ну, сталося, як сталося.
Спорт – це спорт. Чого не вистачило? Задавав питання спортсмен, тепер вам задаю.
Не буду, як кажуть, пенять на суддів. Ну, десь трошки не доробили, десь, може, не до останнього вірили в свої сили. Треба над цим працювати, і все буде.
Як говорив один тренер, треба працювати так, щоб ні один суддя не міг нічого зробити.
Так, це також правда, це треба над цим працювати.
В цілому рівень чемпіонату Європи який був?
Ми були в прошлому році на чемпіонаті Європи до 23 років. Рівень десь плюс-мінус був такий же. Може, навіть цей чемпіонат Європи був трошки сильніший.
Ваша спортсменка, які вона риси показала свої найкращі якості, які вона показала на цьому чемпіонаті Європи, котре можна виділити? Компоненти, можливо, бою, поєдинку?
Дуже мені сподобалася зосередженість її на цілі, на меті. Вона дуже хотіла цього, прагнула, і вона все робила для того, щоб здобути нагороду як найвищого рівня. Чого не хватило їй, важко зараз сказати. Десь тактичної мудрості. Десь, ну, це є моя провина, скоріш за все, більше. Ну, вона робила від себе все, що могла.
Потенціал її наскільки може впливати на досягнення яких цілей максимальних, як ви вважаєте?
Ну, кожен спортсмен такого рівня ставив перед собою цілі тільки високі. Це Олімпійські ігри, чемпіонати світу, чемпіонати Європи. Їй все по силам. Головне – це вірити в себе, вірити в свою команду і рухатися, не дивлячись ні на що, до своєї мети.
Є що підсилувати у майбутньому сезоні?
Завжди є. Завжди є, що підсилювати. І треба і технічно ставати кращим, і фізично, і морально, і психічно. Це все, над чим треба працювати і удосконалюватись.
Ми розуміємо, що є підтримка боксерського клубу «Фаворит» і федерації в цілому. Наскільки важливо, коли у тебе за спиною є така впевненість?
Дуже дякую і боксерському клубу "Фаворит", і йому, і президенту, віце-президенту, і Федерації боксу Дніпропетровської області. Ми ні в чому у нас не було там нехватки. У нас все було, все, що ми хотіли, все, що нам треба було, нам все це предоставляли. Я не знаю навіть, що ще сказати, що у нас там, що у нас такого не було. За цей рік і за минулий, все, що ми просили, у нас все було.
Добре. Сподівання найкраще є в наступному сезоні.
Ну, хочеться більшого, хочеться, там буде чемпіонат Європи, еліта, хочеться звідти медаль, хочеться з 23 також медаль хочеться. Ну, вже більш якісного гатунку.
Ми бажаємо вам удачі.
Дякую вам.
Дякую.